Доброго дня, Миколаїв, 21 травня 23 року. Дякую, хто завітав на канал, хто заглянув і пішов далі, хто лишився подивитись, про що ми тут будемо розмовляти. Кому цікаво, кому не цікаво, всім дякую. Вподобайка, коментарі, обговорення, все це вітається. Сьогодні ми лишилися вдома і ходив я по садку, побачив, що я пригинав. Це у нас йошта. Така гарна, смачна ягода, яку ми використовуємо в компоти. У мене ось тут цілий ряд їх посаджений. Це в молодому фундуковому садку. Ось тут у нас кущі йошти. Це ось така ягода. Вона не виражається дуже великою врожайністю. Ну, так кажуть, не знаю. У мене вона ось все в ягідках. Піднімемо ось гілочки. Ось. Ягідки, ягідки, ягідки. Гарна ягода, смачна, особливо в компоти, варення. Розмножуємо. Тема відео хочу зняти для себе, для історії, як я їх розмножую. Ось я вже прикопав одну гілочку. Ось тут викопав, вже підготовив. Ось це викопав таку заразу, личинку травневого хруща. Він питається залізти, сховатись. Ах, куди ж ти? Не хоче позірувати. Кає. Ось він гад, який їсть наші рослини. Їх дуже багато весною літає. Але відео не про цього гада. Ми його трошки... Ух, такі ми погані. Так, відео, як це я роблю. Швидко, коротко, а то розійшлися. Ось у нас є гілочка, яка була пригнута і кинула ось такі вже довгі паростки. Ось так ми обломуємо на нижні прирости. Обломуємо ось так всі листя, все.
Вириваємо потім ось таку ямку. Тут у нас коріння з нашого старого куща йдуть. Вирили ми ось таку ямку. І це у нас вже підготовлена така гілочка. І ложимо на глибину сантиметрів 10. Ось так вкладаємо гілочку. І пришпилити треба. Я пришпилю її. І засипаємо землею. І все. І чекаємо осені. А з осені ми будемо мати дуже гарні саджанці йошти. Кому потрібно, звертайтеся. Є великі кущі, є маленькі, будуть ось однорічні. Гарна, смачна ягода. Дякую за увагу. Дякую, хто дослухав мою лекцію до кінця. <laughs> В кавичках. Вирощуйте врожай. Все натуральне, все їстівне. Дякую за увагу. Слава Україні!